伝統と最先 端が交差する街、銀座。
Ґіндза – це місце, в якому перетинаються традиції та сучасність. Ми пропонуємо високоякісний та спокійний відпочинок.
上質でおくつろぎのひととき をご提供いたします。ホテル銀太郎。
Готель Гінгаро.
私たちのコンセ プトは、愛すべきお客様に。
Наша концепція для наших дорогих гостей.
現 在宿泊中のお客様0 名。
Нуль гостей наразі проживають у нашому готелі.
ハートフルな京都。本日新規 宿泊予定のお客様0名。
Чудовий сьогодні день. Нуль нових гостей за сьогодні.
最高の笑顔を。昨日のホームページ閲覧数0件。
Усього найкращого. Нуль переглядів сайту за сьогодні.
Я незабаром повернуся, допоки я попросив її наглядати за готелем.
あなたに出会ったら
いずれ人類が 帰ってくる時までこのホ テルを守る。
Я захищатиму готель, допоки людство не повернеться.
それが オーナーとの約束です。
Така моя обіцянка власнику.
Вір в те, що твоє бажання може здійснитися, а не в те, що не зможе. Просто дозволь своєму ШІ робити що завгодно.
笑ってた。
Завжди, завжди.
どんな時も。
私のこと忘れたかな。花は枯れ
私たちは彼らの帰 りを待っているのです。
Ми завжди чекаємо на їхнє повернення.
心というものが生ま
こ
Це
れ
の気持ちは
почуття, безумовно,
のどこに行ったの。
寂しい。
самотність,
寂しいよ。
よくわか りません。
яке я геть не розумію.
会いたくて死にそう。